Ні, ну коли, звісно, ворог так відвертає башту, то це імба. Рембо теж імба. Та йобен бобен. Імба. Я спеціально не стріляю голдой. Спеціально не стріляю голдой. Треба ж відчути своїми очами, по... як то потрогати своїми глазами. Да-да-да, да-да-да. Імба. Скажи, що в тебе ще два снаряди є. Ні, нема в нього двох снарядів, але до мене два шість вісім летить. Але до мене два шість вісім летить. Молодчинка. Дай я тобі клепаю разок і піду в ангар. чотири ка. тисяча вісімсот на сі... І та імба. Вік, я це для тебе виріжу. Я це для тебе спеціально виріжу. Імба. <laughs>